Друзі, ось така в нас ситуація. Сиділи сьогодні зранку вдома, живемо біля поля, чуємо, собака якась сківне, думали десь у сусідів, а воно на полі, вирішили піти подивитися, що, дивіться, що відбувається. Втрапила собачка. Ой, щас маленька. Сереж, це що, заяча петля?
Да, це заяча петля. Тросик поставили на за.
Такі тросики, бачите? Або хтось так прив'язав. Ну це щось дуже мудрено для собаки накручено, я не знаю. Троси такі. Зараз намагаємось її звільнити. Собачку. Взяли повідець, заберемо її. Я спочатку подумала, що лисиця сидить таке риженьке, а воно ні. Як ти сюди втрапила, манюня? Бідненько сидить. І так скавчала, так скавчала. Я думала, що о, ти там розкрутив, да?
Угу.
Ну і добре. Все набагато швидше вийшло. Біднесенька. Вже вона вже півдня тут скавчить. Вчора не чути було. Я, якщо чесно, перший раз. Я ніколи б не подумала, що тут реально поставили. Мені кажеться, що її спеціально хтось прив'язав.
Та це тросик на зайця ставили.
А тепер просто попусти. Не розв'язуй, а попусти і зніми.
Так. Бачите, і тут петля, і все.
Петля, да. Не зав'язана, а петля. Все. Все, ти вільна. Все. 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 Вставай. Іди сюди, іди.
Диви, ми і петлю зробили, а це на зайця.
Ага. Петля, диви, щоб задавилася, да?
Да, да.
Все, іди, іди, вона ще не розуміє. Давай, давай, іди, іди.
А тросичок?
Все. Отверточку забираю. Бери хлібець, їж. Все. Вона ти не може повірити, що де хліб їсть тепер. Голодна. А сліди є, і свіжі сліди. Мені здається, що хтось її умисно прив'язав.
Це заячі сліди. О, тросик, от петля. Це на зайця ставили.
Так що якось так.
От бачиш петля, що задавилася. Це на зайця.
Ну реально, бо що собаку могли просто на вірьовку прив'язати.
Ні, це на зайця ставили петлю і вона попала. Туди може і кіт попасти, не тільки собака. І вовк.
Вона може і чиясь ця собака, кажу. У нас вже є собака, я не знаю, можемо викинути об'яву.
Ну да, ну да.
Може вона чия є. То справа в тому, що тут з ферми вивозять. І сюди собаки бігають там далі на навоз, там курятину дохлу, то ще що. Та воно, певно, бігло по стежці. Пов'язане, щось накручене таке.
Та петля, я не зв'язав.
Ну ладно, ходім, що будемо брати її на поводок, чи хай так іде.
Та ти.
Бідна, така голодна, така хороша. Не бійся, не бійся, маленька, не бійся, не бійся. Ай.
Ну що, сьогодні ми спасли життя цій собаці. І ще й дівчинка.
Чи дівчинка? Вона чиясь, ти бачиш, сидить вона тут недавно, бо вона ще навіть, ну, не замерзша.
Смотри.
Боже, друзі, диви, вона пішла. Вона щас все додому піде, глянь. Біжи додому, мала, якщо знаєш дорогу. А якщо ні, то пішли з нами. Перетримаємо тебе. Вона, мабуть, зараз домой побіжить, диви. Ти бачиш? По слідам побігла, глянь. Пішли ми по цим слідам. Біжи додому, біжи. Біжи, якщо знаєш дорогу. Да, забрала. Друзі, зараз подивимось. Навірно, да.
Посмотри, ставят, понял?
А я прикидаю, якщо її спеціально хтось прив'язав, ми її відв'язали, а вони опять привезуть, прийдуть, прив'яжуть. Друзі, вона побігла прямо додому. Це 100%. Навірно, петля, бо я так і думала, я ще думав, як плоскогубці, чи... Я взагалі кому скажу, ніхто не повірить.
Ну, от дивіться, петля.
Реально, трос, де накручено, не просто прив'язана, що просто прив'язана, ось петлею затягується.
Да, а вот петля от затягується і все, от. Бачите, петля.
От петля. А це прив'язується до дерева. До дерева, а от петля. От.
А ти що, браконьєр, що ти знаєш?
І отак, короче, затягується.
<laughs>
Хоп, і все.
І реально вона сиділа на шиї затягнута.
Бачиш, і все, і задушить. І все, і нічого у нас делать. І зайці, і...
А що вона зробить?
Бачиш, затягнулося і все. Оце петля.
Як ти можеш прокоментувати цю ситуацію, що хочеш сказати? Люди, не ставте ці довбані петлі та капкани, бо ви самі не знаєте, коли ви будете в цих петлях.
Да.
Бо реально ось тварина просто мучиться.
Чи ваша собака попаде, кіт,
Це браконьєрство просто. Це сидить і мучиться, поки не здохне просто.
не здохне, не замерзне.
А то, що замерзне, або з голоду здохне, або замерзне, або задушиться просто.
Так. Браконьєри петлі кругом. І весною на кабанах троси ставлять, і на лося, і лоси попадаються, і козулі ногами в этот, ну, попала и стоит, потом мучается. А зайцы так вообще замерзают тоже, так попадают. И собаки, и коты, и зайцы, и все.
Угу.
На зайца ставят постоянно. На все подряд, что попадает.
Ми спочатку підійшли, коло дали, так я взагалі думала, я думаю, не піду. Думаю, наша нам та собака, у нас є собака вже. І, ну, а потім вона так скулить, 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 та думаю, що то підозріло. Я так щось думала, я щось думала, що мотузку хтось прив'язав просто-напросто і кинув, щоб здохло. Люди такі кончені, я вибачаю за <clears throat> просто і вішають тих собак, і що з ними не роблять. То я думаю, треба йти подивитися, якщо вона прив'язана, просто, ну, це неможливо сидіти. Ми сиділи, слухати, як вона сидить. Ми вже півдня сидимо, ми думали, що вони десь в сусідньому дворі. Потім я вийшла, чую, що воно десь не там, в районі посадки. Думаю, якщо посадка, думаю, то 100%. А вона навіть не прив'язала, вона сама вскочила, ти бачиш?
Да, на самом случае попала.
Угу. А це не 100%. Отам ото той навоз, і там дохлу курятину викидуть, вони, певно, бігають туди, там ту дохлятину хавать. І я це, мабуть, тут і забрела, і встряла.
И попала в петлю.
Так що, ну все, йдемо назад.
Ідемо назад, спасли собаці жизнь. Ми думали, то лисиця, ні, підійшли собака.
А, да, ми думали лисиця, скажи.
Собака. Скаже,
Сидить, ми думали, вже боялися вже навіть підходить, вона така рижа, сидить, така морда продовгувата. Вже боялись підходити, думали, що той. Що вона бешена вже там сидить, вже в екстазі вже, а потім потроху підійшли, вже глянули.
що без
Ризиковано, так може бути бешена. Глянули, що яке здорове щось. І той. А вона ні, таки собака. Вона ще така спокійна, Ну, нема, дивіться, друзі, реально вона поперла.
Побігла туди.
Ось її сліди, вона просто тупо побігла додому.
Це
Ну, це дуже добре, я дуже задоволена, навіть не треба буде її прилаштовувати, нічого. Друзі, хто там буде писати, це ваша собака, ви контент робите. Який нафіг контент? У нас ще нафіг нема підписників і тисячі. Якби це була наша собака, вона була б з нами.
з нами.
Собаки немає, собака чкурнула додому. Ну, то добре, що вона хоч додому знає дорогу, правильно, Сереж?
Правильно, правильно. Это, вона була б з нами і бігала б з нами, а так вона домой побіжала. Це точно, що это.
Та що, не ставте цю байду, друзі, це дуже-дуже вообще гидотно.
Це точно, що там викидують этот, у сует, бігають, і вона, видать, попала сюди.
Да. Вони бігають туди, всі бігають. Наш навіть і той, знає, що туди викинув. Ну, я його туди не доводжу, завертаю, він з коли теж йому. Ну, собака є собака, лазить де попало. Ну що, будемо йти назад.
Так, будемо йти, да.
Ходімо. Всім пока, до зустрічі.
Назад. До нових зустрічей.
Не знаємо коли, бо на лід ми не йдемо, ти не йдеш на кригу, ні?
Ні, ні, ні. О, хто-то гуляв.
Це я.
А.
Друзі, це вам сердечко.
<laughs> I love it.
Це вам сердечко за перегляд.
О, скільки, дивіться, сліди зайців.
А.
Оце зайчі сліди. І там, якщо подивитися, може сліди
Та ні, це не знаю, чи це якісь дрібні.
це зайці. Да. Це зайці. І там може подивитися, може. Ну, слідов гэтих немає ж.
Пошли подивимося. Щас.
Та я думаю, що немає. Це ніколи так не
А, ти маєш на увазі сліди? Ні, нема людських слідів. Та воно вже могло перемести, воно кожен день перемітає.
А,
Дорожки чисте, що воно.
ну, если так походить по следам, подивитися, тут масса. Лайки.
Дід Мороз.
Подписывайтесь на канал.
Красний нас.